Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо ліпити сонечко, але спочатку розігріємо наші пальчики. Добрий день, пальчики! Ми усім сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Привітали сонечко, сонячні промінчики, привітали хмарку разом я і ти. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін жовтого кольору та картон блакитного кольору, серветки. Від грудочки пластиліну відриваємо шматочок, розминаємо його, а потім між долоньками розкачуємо. І у нас вийшла така кулька. Кульку кладемо по центру паперу, прижимаємо її, трошки відтягуємо. Це в нас таке сонечко. Тепер від грудочки пластиліну відриваємо маленькі шматочки. Це будуть промінчики сонечка. Багато відриваємо. І потім його розкачуємо. А тепер промінчики викладаємо навколо нашого сонечка. І притискаємо пальчиком.
Ось таке вийшло в нас сонечко. Чекаю ваших творчих робіт. До побачення!